Вітаю! Не знаєте, що приготувати на сніданок? Беру миску і вбиваю сюди ж яйця. Додаю сіль, перчик, спеції, все за смаком. І вінчиком перемішую. Тепер переходжу до плити. На сковорідку вливаю олію і виливаю яєчну масу. Дві скибочки хлібу занурюю в яєчну масу і просмажую, щоб яйце не було вже рідким. Тим часом підготую помідорки. Наріжу їх кільцями. Тепер потрібно це все перевернути на іншу сторону. На скибочки хліба викладаю порізані кільця помідорок. Можна також покласти і ковбаску, хто як полюбляє. Все роблю на маленькому вогні. Боки яєць загортаю до середини, викладаю сир і складаю хліб. І просмажую ще з обох сторін по одній хвилині. Ось погляньте, смачний і швидкий сніданок готовий. Заходьте на мій YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!